Розв'яжемо наступну задачу. Промінь ОА ділить кут СОД на два кути. Знайдіть градусну міру кута АОД, якщо кут СОД дорівнює ста п'ятнадцяти градусам і кут СОА дорівнює три п'ятих від кута СОД. Спочатку намалюємо малюнок до цієї задачі. У нас нам дано промінь ОА ділить кут СОД. Отже, спочатку намалюємо цей кут СОД. І нам сказано, що СОД сто п'ятнадцять градусів. Отже, це у нас буде тупий кут. СОД буде тупий кут. Намалюємо його наближено. Позначимо, що це у нас кут СОД. І промінь ОА ділить цей кут. Можна поміркувати промінь ОА ближче до сторони СО чи ближче до сторони ОД. Нам сказано, що кут СОА, тобто кут між стороною СО і промінням ОА, буде три п'ятих від всього кута СОД. А три п'ятих – це більше, ніж половина. Отже, промінь у нас ОА буде трохи ближче до сторони ОД. Так, намалювали це у нас промінь ОА. За умовою у нас кут СОД, весь цей кут сто п'ятнадцять, а кут СОА, ось цей кут СОА, три п'ятих так, від ста п'ятнадцяти, тому що кут СОД це у нас сто п'ятнадцять. Нам потрібно знайти градусну міру кута АОД. Нам потрібно знайти ось цю, оцей невідомий кут АОД. Якщо ми знайдемо, чому дорівнює кут СОА, після цього ми із ста п'ятнадцяти якраз знайдемо різницю, віднімемо СОА, і тоді таким чином ми знайдемо кут АОД.
Отже, перший у нас крок – це знайти три п'ятих від ста п'ятнадцяти. три п'ятих від ста п'ятнадцяти градусів. Для цього ми сто п'ятнадцять поділимо на п'ять, на п'ять частинок. Ми дізнаємося, чому дорівнює одна частинка. І після цього домножимо на три, щоб дізнатися, скільки це буде дорівнювати три частинки. Отже, сто п'ятнадцять поділити на п'ять. Це у нас виходить двадцять три. А двадцять три помножити на три, це буде у нас шістдесят дев'ять. Отже, наш кут С О А шістдесят дев'ять градусів. Це у нас кут С О А. І наступний крок, щоб знайти кут А О Д, ми від кута С О Д віднімемо кут С О А. Отже, кут А О Д дорівнює сто п'ятнадцять відняти шістдесят дев'ять. І це буде сорок шість. Отже, кут А О Д дорівнює сорок шість градусів.